Ван Гог, Рембрандт і Пікассо, картини навіть Рафаеля. Чого там тільки не було, все мала диво галерея. Господарі в ній батько й син. І кожен тут у місті знає, колекцію таких картин ніхто у світі більше не має. Але в той край прийшла війна, і син пішов на службу сміло. І вже за місяць вість сумна в батьківську хату прилетіла. Загинув син, життя віддавши за друга свого на війні, його від кулі рятувавши, помер у лютому вогні. Як батько вчув про ті страждання, він сильно занепав, він залишив усі надбання, все, що любив і кохав. Чимало літ пройшло в глибоких, тяжких муках. Якось увечері вікно у формі чоловік постукав. Сказав, що він є той солдат, якого син зміг врятувати. Прийшов сьогодні, щоб віддати картину чи подарувати. І з сумки полотно дістав, в ній розгорнулася картина. І батько вмить на ній пізнав до болі рідний погляд сина. І хоч портрет такий простий, але для батька цінність має, бо син на ньому як живий, хоча його давно немає. І хто б в ту хату завітав, показував свої картини. Та перш за все презентував портрет він сина над каміном. Небагато літ пройшло, помер старий, пішов до сина. І всім відомо стало, що аукціон оголосили. Багаті, бідні, всі прийшли, щоб хоч поглянуть на картини. Аукціон розпочали, на диво всім, з портрета сина. Ведучий стукнув молотком і запитав усіх довкола. Ціну запропонує хто? Яка її вартість початкова? Усі мовчать. Лиш у кутках хтось мовив ніби у півсили. Не трать на сина молотка, показуй інші нам картини. Ведучий мов би не почув. Хто візьме сина? Син, візьміть же. У залі прокотився гул. Та заберіть же, не мордуйте. Лиш у кінці ряда самотній садівник озвався. За двадцять гривень заберу, бо більш не маю, всім признався. Нарешті, двадцять. Мало щось. Хоча б за тридцять. Пропонуйте. У залі прокотився гул. Один, два, три. І стукіт молотка усі почули. Картини Рембрандта давай, багаті люди домагались. Йди, свого сина забирай. Садівника всі насміхались.
Та акціоніст лист показав, всіх збивши з толку. Прошу тишу! У залі кожен мить завмер. Господар заповіт залишив. Коли я лиш сюди зайшов, мені одну умову дали, щоб ми на цей аукціон портрет лиш сина виставляли. Сказати хочу ще одне, що той, хто купить цю картину, отримає вмить насліддя все, бо має все, хто прийняв сина. Колись давно і так Син Божий помер, щоб ми спасіння мали, що прийняв його в серце кожен, що хоче все насліддя мати. Послухати лиш слово треба. Хто візьме сина? Син, візьміть. А ми говоримо, не треба, а ми не хочемо. Заберіть. Прийми Ісуса у цю мить, як садівник у цю картину. Бог обіцяв, і Він звершить, бо має все, хто прийняв Сина.